Потужних варіантів є Samsung A п'ятдесят два S, ціна п'ять тисяч чотириста. Досить непоганий, хороший варіант по стану. Немає ніяких пошкоджень. Тут іде Type-C роз'єм, також має роз'єм на наушники три і п'ять. По екрану серйозних коцок чи царапок взагалі немає. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Зараз покажу інформацію про телефон. Ой, вийшов. А п'ятдесят два S, версія п'ять джі на чотирнадцятому Android. Так, по пам'яті він має шість гігабайт оперативна пам'ять і пам'ять телефону сто двадцять вісім гігабайт. Працює досить класно, швиденько, весь перевірений та протестований. Зараз покажу ще камеру. Ось без засвітів, без просвітів, все чудово, класненько працює. Камера тут досить крута. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також, кому цікаво цей або будь-який інший пристрій, можете писати у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.